Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Renault Trafic дві тисячі десятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, привезений з Європи. Е, замінений цепок Г Р М п'ятнадцять тисяч тому, замінений, е, ну, масла фільтра поміняні буквально тисячу кілометрів тому. Ось так він по колу виглядає. Дуже гарно виглядає. Замінено щеплення десять тисяч тому. Ну, в загальному всі роботи, які були потрібні, були зроблені по ходовій і в загальному по техніці. По салону ось такий салон можемо побачити. Текстильне сидіння, задній ряд, мультимедіа Android, кондиціонер, механіка. Ось так виглядає автомобіль. Позаду можемо побачити ще додаткові п'ять місць спереду та позаду, та багажник. Ось такий автомобіль. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два. За готівку, кредит та лізинг. До зустрічі.